На превеликий жаль, дуже мало людей вміють будувати функції, графіки функцій, і тому зараз ми розглянемо алгоритм побудови, використаємо похідну, подвійну похідну і та графік та рівняння похилої асимптоти. Давайте почнемо. Значить, перше, що потрібно зробити, це знайти ОДЗ, а x не дорівнює 0. А наступним ж етапом буде це знайти парність непарність функції. Я думаю, це зрозуміло, ані парна, ані непарна. А третім буде знайти нулі функції. А це x дорівнює 0. Підставимо 0, 0 мінус 0, 18 поділити на мінус 2, f від x дорівнює мінус 9. А наступне це f від x дорівнює 0, x квадрат відняти 9x плюс 18 дорівнює 0. За теоремою Вієта легко підставити 3 і 6. Тобто x дорівнює 3, а x дорівнює 6. А четвертим буде знайти похідну. Це f' від x дорівнює знаменник до квадрату, а похідна чисельника 2х відняти 9 помножити на знаменник x мінус 2, відняти похідна знаменника, це 1 помножена на чисельник, тобто мінус х квадрат, плюс 9х, відняти 18. А дайте це треба розкласти, звести спільні. Тобто маємо 2х квадрат, відняти 4х, а відняти 9х, додати 18, плюс 9х, відняти 18, мінус х квадрат. Х мінус 2 до квадрату. А багато що знищується, це, це, це. І ми маємо 2х квадрат відняти 4х. А точніше просто х квадрат відняти 4х, х мінус 2 до квадрату. Тепер ми знаходимо f' від x дорівнює 0. Тобто х квадрат мінус 4х. Х мінус 2 дорівнює 0, а х дорівнює 0, х дорівнює 2. Ну і відповідно тут все до квадрату. Х дорівнює 4. А наступне буде намалювати таблицю і підставити критичні точки. Але це після знаходження знакоставості похідної. Тобто ми малюємо пряму, на ній позначаємо 2, 4, 0, 0. І відповідно поза коренями буде додатнє, до цього від'ємне, від 0 до 2 від'ємне, від 2 до 4 від'ємне, то додатнє. Я думаю, це зрозуміло. А тут до квадрату, тому знак не змінюється, тому тут мінуси. Далі малюється таблиця. Я зараз маємо таблицю, і ми підставляємо x, f від f' від x і fx. А в x ми підставляємо ось ці проміжки, проміжки похідної. Тобто від, до речі, 0 включається, 4 теж включаючи. 2 не включаючи, тому що не йде. Тобто <clears throat> ми підставляємо від мінус нескінченності до 0. І похідна буде додатньою, тобто функція зростає. Ми підставляємо 0, це буде 0, це буде 9. Тобто воно буде зростати до мінус 9. Тобто мінус 9 це буде макс, локальний максимум. Ми це позначимо. Далі від 0 до 2 воно буде від'ємне і функція спадає. Похідна від'ємна, функція спадає. Ось похідна від'ємна. 2 воно не існує, а від 2 до 4 Це спадає. І це буде спадати. Це від'ємне, це спадає ось. І підставляємо 4, так як це є критичною точкою. А підставивши 4, ми маємо 0. І підставити треба функцію. Підставляємо сюди 4. 16, відняти 36, додати 18, поділити на х мінус 2. А мінус 36 додати 18 це мінус 18, 16 відняти 18 це мінус 2, мінус 2 поділити на 2. Тобто ми маємо мінус 1. І тепер від 4 до нескінченності. Це воно зростає, тобто похідна додатня, а функція зростає. А давайте п'яте зробимо, це знайдемо подвійну похідну. Маємо ось це х квадрат відняти 4х, f тут дорівнює х квадрат відняти 4х поділити на х мінус 2 до квадрату. І це похідна цього. Значить, це буде дорівнювати знаменник до квадрату, похідна верхнього, це 2х відняти 4. Помножити на нижнє, х мінус 2 до квадрату, відняти похідна нижнього, це 2х мінус 2. І помножено на верхнє, х квадрат відняти 4х. Значить, це буде дорівнювати. А ми можемо х на мінус х мінус 2 скоротити. Всюди, і ми маємо 2х відняти 4, х відняти 2, відняти 2х квадрат відняти 4х. Х мінус 2 в кубі. І просто розкриваємо, отримуючи 2х квадрат, відняти 4х, відняти 4х, додати 8, відняти 2х квадрат, і відняти, ну і додати 8х. Х відняти 2 до куба. Це з цим і цим скорочується, і це з цим скорочується. А ми отримаємо 8, х відняти 2 до куба. <clears throat> Тобто при х належить від мінус нескінченності до 2, ми маємо, ну це буде від'ємне, це f подвійний штрих x. І воно буде менше нуля. Тобто функція f від x опукла вниз. Ось так от. А при x належить від 2 до нескінченності, f від f подвійний штрих більше нуля і f від x опукла вниз. Опукла вниз ось так от. Я на цьому часто плутався, тому зверніть увагу. <clears throat> А далі наступним кроком буде знайдемо асимптоту похилу. А є декілька шляхів знаходження, але знайдемо за більш точним. <clears throat> За формулою. Значить, рівняння похилої асимптоти це y дорівнює kx додати b. Чому дорівнює k? Дорівнює ліміт x наближається до нескінченності f від x поділено на x. Просто підставляємо f від x, це початкове.
Х квадрат відняти 9х додати 18. І це поділено на х мінус 2. Поділено на х. Не забуваємо ліміт. Не до 8, а до нескінченності, понятно. А це буде дорівнювати ліміт, х наближається до нескінченності. А знизу ми маємо х, х мінус 2, зверху ми маємо х квадрат відняти 9х додати 18, ліміт, х квадрат відняти 9х додати 18, х квадрат відняти 2х. А тепер, увага, беремо х квадрат за дужки в кожному, зверху і знизу. Х квадрат за дужки, тобто х квадрат, у дужках буде 1 мінус 9 поділено на х плюс 18 поділено на х квадрат. Х квадрат, 1 відняти 9 поділено на х, додати 18 на х квадрат. І знизу х квадрат. 1 відняти 2 поділено на х. А х квадрат, х квадрат скорочується, то ми маємо 1 відняти 9 поділено на х плюс 18 на х квадрат. 1 відняти 2 поділити на х. Ось коли х наближається до нескінченності, то ці дроби 9 поділити на х, це буде 0. І тут буде 0. Тобто ми маємо 1 мінус 0 плюс 0, 1 мінус 0, 1. І це 1 дорівнює k. І далі наступне b. B дорівнює ліміт х наближається до нескінченності, а f від x відняти kx. K дорівнює 1. Тобто ми маємо ліміт х наближається до нескінченності, f від x відняти k нарізає. І це буде дорівнювати. Ліміт х наближається до нескінченності, х мінус 2, х квадрат відняти 9х, додати 18. Це початкова форма, відняти х. Тепер х переносимо вверх, це буде дорівнювати ліміт х наближається до нескінченності, х квадрат відняти 9х, додати 18, відняти х, х на х, х квадрат і додати 2х. Поділено на х мінус 2. Тепер це буде дорівнювати, це скорочується, ми маємо мінус 7х, мінус 7х плюс 18, х мінус 2. А виносимо х за дужки. Тут ми маємо х мінус 7 додати 18 поділити на х, х1 мінус 2 поділити на х. 18 поділити на х це 0, і 2 поділити на х це 0, коли х наближається до нескінченності, звідси це і це скорочується, і ми маємо мінус 7. Тобто y дорівнює Х мінус 7, асимптота похила. І тепер можна починати малювати координати. <clears throat> Тепер асимптота. Вертикальна асимптота буде x дорівнює 2. Я думаю, це зрозуміло, тому що x не може дорівнювати 2. От. Тобто ми маємо, коли x дорівнює 2, намалювати асимптоту вверх. Асимптоту. І також ми маємо y дорівнює x відняти 7. Це також асимптота, вона є похилою. Тобто ми відправляємося 7 одиниць вниз. 3, 6, 7. Ну, щоб це намалювати, просто ми маємо y дорівнює x, а нижче на 7 точок. І малюємо асимптоту похилу. Зроблено. А наступним кроком буде позначити нулі функції. <clears throat> Нулі функції ось x дорівнює 0 і fx дорівнює мінус 9. Тобто ось тут 3, мінус 3, мінус 6, мінус 9. А ця точка, це при x дорівнює 0, при y дорівнює 0, x дорівнює 3, x дорівнює 6. Y дорівнює 0, 3, 6. А також позначимо мінімум і максимум. Це, ну, понятно, спадає, то поки досягне мінус 1. А максимум буде мінус 9, локальний максимум. Ось це. Мінус 9, при цьому x дорівнює 0 і x дорівнює 4. Ми маємо, це x, до речі, x дорівнює 4, ми маємо мінус y дорівнює мінус 1, і це локальний мінімум цієї функції. 4 мінус 1. Тепер від мінус нескінченності до нуля функція зростає. Так як це асимптота, вона буде нескінченно приближатися до цього. Вона опукла, а вона буде опукла вниз. Бачите? Вона майже в цьому проміжку, подвійна похідна невід'ємна, і функція опукла вниз. Пум. Вона приблизилась до цієї точки. І далі вона буде спадати, допоки не досягне, і буде нескінченно приближатися до x дорівнює 2. А це, до речі, є ось тут. X дорівнює 2. Від 0 до 2 воно спадає постійно. Тепер від 2 до 4 воно спадає. Допоки не досягне 4 мінус 1. Тобто воно ось так от дуже близько до вертикальної асимптоти приближиться і воно ось так от спаде до цієї точки. І тепер від 4 до нескінченності воно знову зростає. Воно буде зростати, перетне цю точку 6, 0 і нескінченно приближатися до похилої асимптоти. Ну, бажано було позначити точки миттєво. 3, 6, 9, 0, ну, мінус 9 і тут мінус 1. Ложові точки. А також можна було підібрати декілька інших точок, щоб зробити це максимально точним, але загалом ось такий є алгоритм побудови графіка функції, використовуючи похідну, подвійну похідну і асимптоту. Дякую за увагу.